Збирають на реанімобіль у Чернівцях. В маленькій майстерні відтворюють вишиванку за зразком сорочки Степана Бандери. Зібрані кошти йдуть на підтримку армії. Благодійний проєкт ініціювала громадська організація «Всесвітній день вишиванки» разом з партнерами. Наразі вже створили півсотні жіночих версій. Вишивають по 12-14 годин на день, щоб люди якомога швидше отримали своє замовлення. Процес відтворення унікальних вишитих сорочок бачила і наша знімальна група.
Унікальні сорочки Бандерівни відшивають у невеличкій майстерні в Чернівцях. Процес триває і вдень, і вночі, адже робота копітка і потребує уваги до дрібниць. Керує процесом створення ексклюзивного національного одягу майстриня Ганна Кривобок, яка вишиває з 15 років.
Робляться деталі, на яких потрібно виконувати вишивку. Це манжети, стієчка, наприклад, впереді, рукава, де повинна бути вишивка, тоді вже вишивається, робиться відстань робиться сама пробна версія, яка, щоб була гарно, наприклад, довжина вишивки, щоб було достатньо малюнку і щоб воно гармонійно дивилося на одязі.
Ідея створити серію унікальних жіночих сорочок виникла після того, як організатори проєкту побачили попит на відтворену сорочку Степана Бандери, яку презентували цього року на День вишиванки.
Тоді до цієї сорочки протягом кількох годин була неймовірна черга людей, всі хотіли її побачити, сфотографуватися поруч з нею. І це такий дуже гарний показник того, як українці нарешті починають цікавитися своєю культурною спадщиною і розуміють, що вони хочуть досліджувати українську історію, написану українцями, а не різними ворожими інформаційними пропагандами. І коли ми побачили, що такий інтерес є до цієї сорочки, зрозуміли, що якось цей інтерес треба акумулювати. І завдяки нашим партнерам, благодійному фонду «Коло», відшили тираж 100 сорочок для того, щоб закупити бронежилети. І ця акція так і називалася «Вишиванка. Духовна броня українців». І ця духовна броня перетворюється на фізичну броню. Нам вдалося придбати 35 бронежилетів.
Попит на чоловічу сорочку показав, що інтерес до українського наразі неабиякий, тож цей момент не варто втрачати.
Коли ми зробили чоловічу версію, звичайно, що українки не змогли залишитися осторонь. Ми отримали дуже багато запитань, а де ж жіноча сорочка Бандерівна? І ми розробили також жіночу версію. Її амбасадоркою стала відома журналістка Яніна Соколова. І нашою метою було зібрати на реанімобіль. Ми Вже, до речі, зібрали необхідну суму, вже навіть оплатили придбання за кордоном, і ось з дня на день машина вже буде в Україні.
Ціна бандерівни – 5 тисяч гривень. Наразі майстрині створили вже півсотні жіночих вишиванок.
Це абсолютно такий масштабний всеукраїнський і міжнародний проект. Сорочки замовляють з всіх регіонів України, із-за кордону, звичайно, також, із європейських країн, Сполучених Штатів, з Канади, з Австралії. Тобто, де є українці, де є солідарність з Україною іноземці, там, звичайно, є попит на українську культуру.
Вишиванку створили з українського льону. На сорочці застосовані техніки – коса лиштва та хрестик двома відтінками сірого.
Так як закладено, бо дослідники дивилися, які все ж таки кольори, і побачили, що кольори два кольори, і все ж таки, вивчаючи традиції того регіону, вони вирішили, що це все ж таки чорний і може бути графітний колір. З часом воно може навіть і потускніло, але ми ну, що взагалі-то вирішили відтворити тими кольорами, яка вона відтворена на фотографії.
Процес створення чоловічої сорочки відрізняється від жіночої.
Є різниця по часу, бо на чоловічу ми дали більш уставку ширшу і манжети там широкі. Оце якраз манжети чоловічої сорочки на машинці зараз знаходяться. Але по складності вже як вишивається, то жіноча складніше, бо це вишивається зразу на деталях крою, і там треба правильно виставити кожну деталь, щоб воно було гарно виглядало і точно потім пошити по сорочки по викройці.
Готові вироби тут запаковують та готують до відправки. На пакунок обов'язково додають інформаційну складову.
Це жіноче, це чоловіче. І потім ми пакуємо в таку теж коробку натуральну. В пакуночок кладемо, щоб воно десь не попсувалося, бо все може бути в дорозі.
Зараз жіночих понад 50, я думаю, що ми доходимо. Ми все виробництво зібрали за 3 дні, не тільки сорочок, а й, звичайно, зрозуміло, що якщо робити, то робити вже гарно. Тобто ми їх і красиво запаковуємо, і обов'язково, бачите, показуємо це автентичне фото, з якого була відтворена ця сорочка. І, звичайно, що завжди нагадуємо цитату Степана Бандери, що нашою перемогою є перемога наших ідей.
В майстерні допомагають наближати нас до спільної перемоги від самого початку повномасштабного вторгнення. Спочатку відшивали шеврони, а вже зараз створюють унікальні вишиванки. Попит на відтворену сорочку Степана Бандери ще раз показує, наскільки вагомою є постать цієї людини в історії українського народу.
Я думаю, що формула успіху саме цієї сорочки в першу чергу, звичайно, в постаті, кому ця сорочка належала. Степан Бандера сьогодні асоціюється В українців як один із найвизначніших провідників, найвідчайдушніших провідників української ідеї та української державності. Це настільки вагома історична постать в історії української держави та культури, що досі наш ворог, росіяни, бояться Степана Бандеру.
Леся Воронюк додає, зараз команда працює над пошуком нової сорочки іншої відомої української постаті. Тож, можливо, вже наступного року світ побачить відтворену майстрами сорочку Тараса Шевченка чи Івана Франка. Побачимо. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.